Добрий день, шановні гості і підписники мого каналу. Вчора я вже підготувала тему на сьогоднішнє відео, але в коментарях поступило запитання. Запитання з приводу цієї ідеальної бордюрної рослинки, яка зараз знаходиться перед вашою увагою. Це аліум, і я про нього розповідала, мабуть, 3 відео тому. І поступило питання, як же я розмножую цю ідеальну бордюрну цибулю. Подивіться, будь ласка, по-перше, в яких умовах вона у мене росте. Знову звертаю вашу увагу. Вона росте у мене по периметру мого, не по периметру, по одній із сторін мого будинку. Це сторона південно-західна, влітку тут найспекучіше сонце. Окрім того, в нас будинок утеплений, подивіться, будь ласка, пінопластом і пофарбований в білий колір. Білий відбиває усі сонячні промені. Тут у нас найспекотніша завжди, це найспекотніша частина нашого подвір'я, і недаремно тут любить проводити свій час мій старенький пес, он він, мій кекс. Він тут завжди опочиває, тому що йому тут тепло, він кругом мерзне, а тут йому найкраще, це його місце у дворі. І подивіться, будь ласка, як квітує тут цей аліум. На оцю рожево-бускову піну. Подивіться ще раз на оцих бджілок, які працюють. І запах тут стоїть, аромат стоїть не цибульний, а яких-то квітів. Як я вам про неї говорила, про цю рослинку, це найперші вітаміни. Це найперша рослинка, яку я використовую у салатах, і вона чудова. І як же розмножується ця рослина? Ця рослина розмножується дуже і дуже просто і швидко. Дивіться, що я роблю. У мене ось тут частинки немає. Бачите, це я подарувала частинку цього аліума своїм знайомим. І що я роблю, щоб заповнити оцей проміжок? Дивіться, я беру лопату, просто беру лопату, не знаю, як буде видно чи не видно, як я буду це робити. У нас вчора пройшов гарненький рясний дощ, а взагалі-то дуже-дуже сухо, і тут ґрунт піщаний, просто пісок, як на дні річки нашої. І так, дивіться, я беру і викопую прямо цю ось кубку. Ось оцю кубку. Ось так. Ось отак. Дивіться. Ось я її викопала. Ось викопала цю кубку.
І подивіться, як виглядає оцей ком. Ось він. Оцей ком. Отут цибулька. Отут цибулька, цибулинки. Дивіться, як він виглядає. Ось бачите, цибулька. І отакими ось жмутками, я прямо її і розсаджую. Беру отакі жмуточки, ділю і розсаджую. Це такий вегетативний спосіб розмноження даної рослини. Можна розмножувати в будь-який період її життя. Тобто тут неважливо, весна це чи літо, чи осінь, ця рослина невибаглива. Зверніть, будь ласка, увагу, вчора пройшов надзвичайно рясний дощ, у нас же отут сухо, порох, бачите? І пісок білий. От в яких умовах росте ця рослина, тобто вона абсолютно невибаглива. Це один із способів розмноження, і хочу вам показати інший. Я вам говорила, що коли відцвітає ця рослина, я її просто повністю зрізаю, бо суцвіття виглядають, ну так, не дуже гарно. От вони відцвітають, спочатку оцей от бусковий колір стає бурий колір, а потім він жовтіє. Ну, це не дуже гарно виглядає, мені не подобається. І я всі оці суцвіття відцвівші, я зрізаю. І видно, десь я пропустила і не зрізала, і подивіться, будь ласка, ось у мене що виросло. Оце виросло із насіння. Тобто такий тип розмноження називається статевий. Із насіння вона також чудово росте. Тобто розмножувати її можна і насінням, і цибулинами. Це, в принципі, різні способи одного і того ж процесу. Ну і з того, і на той рахунок, що ця рослина абсолютно невибаглива. Вона тут у мене росте в такій пасусі. І подивіться, будь ласка, я вам зараз покажу, що вона росте у мене і за двором, куди в мене не вистачає сил носити воду для поливу абсолютно. А там у мене як на пательні влітку. Влітку там як на пательні, бачите, за шинами білими. Оце росте саме цей аліум. Де я його придбала? Придбала колись у одної дуже доброї бабусі на базарі. Вона продавала квіти і називала їх. Я коли підійшла, вона каже: беріть, ось дивіться, у мене є майори, ось у мене є бальзам, гайстри і ось цибуля. О, думаю, а вона цвіла так гарно. Думаю, мабуть, я куплю. Купила і не розчарувалась. З того часу цей аліум росте у мене. Так що не шукайте його в каталогах, в якихось розплідниках, шукайте у бабусь на базарах. Це прекрасна рослинка. Ну і користуючись нагодою, подивіться, будь ласка, я вийшла сюди у свій квітник перед вікнами.
І я хочу вам показати все ж таки свою наперсницю. Подивіться, будь ласка, це дивовижно, як на мене. Подивіться, як виглядає. Коли я купувала наперсницю, на ній було написано на пачці наперстник пурпуровий. І я думала, що там будуть тільки такі пурпурні дзвоники. От такі ось у мене будуть. Я так собі її уявляла. А насіння було таке дрібне, як пил. Я ніколи не могла навіть подумати, що на другий рік із неї виростуть такі потужні рослини. Подивіться, будь ласка, ось вони. Квітує вона на другий рік, тобто посіяла її, а ця абсолютно без ластовиннячка, просто такі молочні дзвоники. Квітує вона на другий рік після посіву, тобто сіяла я її минулої зими, а на цей рік вона тільки почала квітувати. І дивіться, і не просто квітує, вона мене дивує. Мені здається, що у її цвітінні є щось дивовижне і казкове. От дивіться, як закручений цей колос, дивіться. Ну, точно, як капелюх у гнома. От я не знаю, мені це нагадує саме таку частину одяга казкового гнома. Ну, подивіться, ну як це може не зачаровувати? От я не знаю. Мені дуже подобається. Не знаю, як вам. Напишите мені в коментарях. До речі, дуже вдячна вам за коментарі. Я просто в захваті від зворотнього зв'язку. Ви мене радуєте, дивуєте. І я сподіваюся, що матеріал цікавий для вас. І я йду зараз не даремно йду. Я хочу вам показати іще один ідеальний бордюр. Але на цей раз це бордюр із хост. Тобто цей бордюр ідеальний для тіні. От якщо аліум ідеальний для отакої сонячної, спекотної сторони квітника, то хоста – це у мене північний захід мого будинку. Подивіться, будь ласка, чим не ідеальний бордюр? Він чудово виглядає, подивіться, будь ласка. І він також зацвіте уже скоро, ось повипускав свої китиці. І квітує він такими фіолетовими дзвониками. Тобто, якщо цибулю я вам раджу для південної сторони, для обрамлення квітника, то хоста ідеальний бордюр для тінистого квітника. Ось отак. Ось отак.
Ну, і наостанок, як завжди, слава Україні, героям нашим слава! Дуже вдячна вам за зворотній зв'язок. Ставте лайк, якщо сподобалось, дизлайк, якщо не сподобалось. І до побачення до завтра. Завтра також буде цікаво.